Мене з іншим військовополоненим, стосовно якого теж була фабрикація кримінальної справи, вивезли на так звану фіксацію на місце подій. Нам по дорозі е, слідчий пояснив: хлопці, нічого особистого, сказав він, ваші сажають наших за воєнні злочини на великі терміни. Ми маємо міняти засуджених на засуджених, тому ми маємо засудити вас. У нас немає мети вас ушатать, як він сказав, тому якщо ви будете зараз помирати там в задньому відсіку машини через спеку і зневоднення, ви кричіть, ми вас реанімуємо. Але е, зрозумійте, ми вас засудимо і поміняємо. У мене були дуже суперечливі відчуття, тому що з одного боку перед тим уже був допит, де мені на пальцях, точніше на кулаках, пояснили, які мої опції. Я розумів, що все одно я підпишу зізнання. З іншого, я розумів, що, можливо, вони поміняють мене на людину, яка робила отакі речі, як, ну, Буча найвідоміший приклад, але, на жаль, далеко не єдиний. Е, можливо, через це комусь доведеться, вдасться уникнути відповідальності. Це було дуже непросте відчуття. І е, для мене дотепер це свого роду внутрішня дилема. А з іншого боку, я бачу, що оця схема в них, я сподівався, що вона не спрацює, і вона не спрацювала, бо нас засудили, але нас не почали міняти. Я сподівався, що українська сторона, наша, просто скаже: нам байдуже, засудили ви наших полонених чи ні, ми їх просто розглядаємо як полонених на обмін, і все. І з того, що я розумію, десь приблизно так воно і було, хоча й нюанси.